Доброго ранку! Сьогодні 12 грудня 2024 року. Заняття в старшій групі з основ безпеки життєдіяльності дитини, а саме правил пожежної безпеки. Тема заняття «Що для чого?». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, любі мої друзі, кожного дня. А щоб здоров'я мати, треба правила дорожнього руху та пожежної безпеки дотримуватись. Сьогодні в нас цікаве пізнавальне заняття. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Слухайте мене уважно. Щоб дізнатись, про що ми будемо з вами говорити, відгадайте спочатку загадку. Червоний півень по жердині скаче, своїм гребінцем величається. А як торкнешся його, то він кусається. Якщо в квартиру зайде цей непроханий гість, то все дотла він з'їсть. Так, ви вже здогадались, що ми сьогодні будемо говорити про вогонь. А вже ж, ви знаєте, що вогонь може бути як і добрим, так і злим. Коли на нього дивишся, він красивий, привабливий, червоний, але він такий пекучий, гарячий та буває дуже шкідливий. Давайте розглянемо предмети на ось цьому малюнку та назвіть, де ж тут ховається вогонь. Є в пічці вогонь? Так, є. А чи є в цукерках вогонь? Ні, немає. А в вогнищі? Ну, а вже ж, це ж вогнище. А в рюкзаку заховався вогонь? Ні, не заховався. А чи є вогонь в чашці? Ні, немає. А в ось цій коробці сірників? Так, є. А чи є вогонь в свічці? А вже ж, свічка горить. А чи є вогонь ось тут? Це бенгальські вогні. Так, є. Чи є вогонь в кубиках? Ні, ними. Вам спокійно можна ними грати.
Сміливий вогонь. А він сміливіший. Вогонь сильний, а він сильніший. Його вогнем не налякати. Йому до вогню не звикати. Так, це саме про професію пожежник. Ось ви бачите одяг, який потрібний, взуття та інвентар для роботи, рукавиці для роботи пожежним, щоб захистити їх від опіків, від загорання. Вогонь буває як добрий, так і злий. Ось давайте розглянемо, коли він добрий, а коли злий. Добрий, ви бачите, яка посмішка смайлика. Ось у злого ось така посмішка, дуже зла. Коли вогонь добрий, ми будемо розташовувати зелений смайлик. Коли вогонь злий, будемо розташовувати червоний смайлик. Так, добрий, можна приготувати їжу. Ось горить ліс. Чому він злий? Так, тому що горять дерева, кущі, трави, гинуть птахи, комахи, тварини. Це дуже шкідливо для природи. А ось що ми бачимо? Торт. Чи добрий це вогонь? Так, ось палають вогники, свічки. Так, це добрий. А ось горить телевізор. Так, вогонь злий, нищить майно людей. Тому потрібно з електроприладами поводитись дуже обережно і вам, дітям, не вмикати їх без нагляду дорослих. Розглянемо слідуючу картинку. Що це? Так, лампа. Що вона дає людям? Світло. Тобто вогонник добрий. А це що? Так, це газова плита. На ній можна приготувати їжу. Тому цей вогник який? Так, добрий, правильно. Давайте розглянемо ось такий вогник.
А чому він добрий? Так, він добрий. А чому? Тому що, бачите, правильно зробили. Обклали камінцями, і вогнище не буде розгоратися навкруги. Це дуже вірно. Ось горить будинок. В будинку можуть бути і тваринки, і рибки, і люди. Горить майно людей. Так, це дуже злий вогонь. Недобрий такий. Ось подивіться, в одній з будиночків залишились домашні улюбленці, і пожежному потрібно добратися з оцього місця до них. Прислуховуючись, спочатку потрібно піти направо, потім вниз, наліво, потім вниз, наліво, знову донизу. Ось пожежний може рятувати домашніх улюбленців, пройти таким лабіринтом. Давайте розглянемо пожежного, про якого ми так багато говоримо. Що йому в допомозі? Так, ось така земля дуже допомагає, нею можна засипати вогонь, який розгоряється. Коли вогнище палає, він гасить допомагає. Із піщинок наш помічник. Здогадались? Так, це пісок, правильно. А хто ще допомагає пожежному в роботі? Або що? Так, ось такий інвентар. Ось пісок знаходиться, тут вогнегасник, топор, лопата. Весь цей інвентар дуже необхідний для гасіння вогню. Так, ось ви бачите вогнегасник, а також дуже допомагає дощ, вода. Коли дощ іде, то допомагає гасити поля, коли горять ліси. А зараз ми пограємо в гру, яка називається «Гасить, розпалюй». Ось ви бачите такі смайлики. Тут вогник зображений, він розпалює, а вода так гасить. Ми будемо розглядати ось такі картинки. Що тут? Свічка. Свічка може загасити вогонь? Ні. Тобто вона що робить? Розпалює. А дощ, я вже говорила. Так, навпаки, гасить. Вірно.
Давайте розглянемо слідуючі картинки. Це земля та сірники. Ми вже говорили, що земля гасить, а сірники що роблять? Так, вони тільки розпалюють вогонь все більше та більше, тому вони не є помічниками в гасінні пожежі. Блискавка та пожежник. Так, блискавка тільки розпалює, а пожежник так, а вже ж, головний помічник в гасінні пожежі. Давайте розглянемо вогнегасник та так, феєрверк. Вогнегасник гасить, а феєрверк розпалює. Які ж правила безпеки існують? Яких правил потрібно дотримуватися нам, людям? Ось ви бачите картинку. Бачите, що зайнявся утюг, тому потрібно користуватися тільки справними електроприладами, не гратися з сірниками, не користуйтеся без дорослих хлопавками, бенгальськими вогнями, петардами, феєрверками, а також дотримуйтесь правил поводження, коли готується їжа без дорослих, також не вмикайте електроприлади та газову плиту. І ось ви бачите ось таку картинку, яка каже: не грай з вогнем, сірниками, свічками, запальничкою. Це не іграшки. Вони дуже приводять до небезпечних ігор. І ось ви бачите важливий транспорт, спецтранспорт, який дуже нам необхідний, коли виникли якісь у нас проблеми, коли горить вогнище, пожежа, то ми викликаємо за номером телефону, яким? Пожежну машину 101. Якщо хтось захворів, за яким номером ми викликаємо швидку допомогу? 103. Якщо трапилася яка біда і нам можуть допомогти поліцейські, то ми викликаємо їх за яким номером? 102. І газова служба 104. Це важливі номера, які потрібно запам'ятати. Сьогодні, я думаю, для вас це було дуже пізнавальне заняття. Я впевнена, що ви не граєтеся з сірниками, запальничками, з петардами. Не вмикайте електроприлади без нагляду дорослих. Бережіть себе. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня, гарного здоров'я. Будьте щасливі! До побачення! Незабаром зустрінемося!